Чому ми зупиняємось на кордоні держави, яка перша атакувала або проявила агресію до України? Була коаліція держав, яка закінчила війну на уламках Рейхстагу у Берліні. По-іншому не можна було. Не можна.
Це досить інфантильно. Ну, багато віруючих вони так і кажуть.
Слово Боже каже, вони вірою е, творили справедливість.
Я трохи шокований. Ви всі, ви всі треба йти до Москви.
Вона має бути, ні.
Дивіться, дивіться. Ми йдемо туди заради того, щоб вони вийшли звідсіля і щоб це завтра знову не трапилось.
Імперія зла має бути розвалена.
Це наш гріх перед Богом, якщо ми не доведемо цю справу до кінця. Я дуже гордий, що живу в такій країні, яка поважає міжнародне законодавство. Але в даному випадку ми абсолютно не те, що маємо право, зобов'язані діяти для того, щоб зупинити це зло.
Так.
Якщо Росія буде, Російська Федерація, Московія буде розриватися на різні куски і будуть створюватися нові суб'єкти, уяви собі, так, ми маємо поважати кордони, це тимчасово окупована територія. Абсолютно вірно.
Вже кілька років увага всього світу прикута до України. Тому саме сьогодні в цієї студії програма «Україна в фокусі». Вітаю вас, друзі. Курський бліцкріг, саме так ми назвали нашу сьогоднішню тему. Друзі, я вас вітаю, радий, що ми знову разом. Я хочу коротенько представити експертів, моїх друзів, з якими ми працюємо вже не, одно, не один раз і навіть в цієї студії. Капелан Ігор Плохой, безпосередньо учасник дій, які вже кілька років йдуть на Україні. Він серед солдат, він знає серце солдат, він знає все, що навколо цієї війни. Ми дуже раді, Ігор, тебе вітати.
Вітаю всіх глядачів.
Ярослав Лукасік, він засновник фонду «Східноєвропейська реформація», а також засновник Християнської академії. Я дуже радий, що, Ярослав, ти з нами. І я тебе знаю навіть більш як, хоча ти не етнічний українець, але серце твоє настільки українським стало. Знаю як людина, яка вже багато років виборює е, свободу і, е, я б сказав так, іншу, іншу, інший рівень, іншу культуру України. Дуже вдячний тобі.
Вітаю.
Євгеній е, Якушев, пастор в Лондоні, а також капелан, е, волонтер. Е, Багато ми пройшли з тобою, Євгеній, вже в різних точках були. І ця війна для тебе, вона не в телевізорі і не в інтернеті. Ти безпосередньо дуже часто їдеш, допомагаєш. Тому тут зібрались люди, для яких Україна дійсно в фокусі. І це не назва тільки програми, це те, як ми сьогодні живемо.
Добре, друзі, Кур... Курський бліцкріг. Е, так, це трапилось нарешті. Україна перетнула <clears throat> кордони Росії, захопила вже більше тисячі квадратних кілометрів. Е, кожен день ми читаємо ці сводки, нові населені пункти вже під контролем України. І виникло, і виникає питання не тільки, я думаю, в нас, а і в багатьох українців, і всього світу. Як це бути у ролі країни, яка перетнула кордон, і яка стоїть за, за цим, якби правда, що треба казати? Тобто моральна, духовна, така етична складова е, країни, яка е, мусить, мусить сьогодні, ну якби при, в якомусь мірі би окупувати, да? Тобто окупувати сьогодні Росію. І я хочу з вами, як е, е, з капеланами, священниками, людьми, які ну, знають Бога, знають духовні закони, навколо цього поспілкуватися. Ігор, почнемо з тебе. Що ти вважаєш?
Ну, дивіться, що я вважаю. Якщо ми е, розглядаємо хід бойових дій в Україні, то можемо згадати верес, вересень двадцять другого року, коли ми звільняли Харч, Харківщину. Тоді була досить успішна операція, вона була раптова, миттєва, досить непогано підготовлена. Але що мене, чесно кажучи, таке засмутило, коли наші військові йдуть, звільнюють Харківську область, доходять до кордону Російської Федерації і знімають відео і говорять: пан президент, ми дійшли до кордону України і стали. У мене ще в двадцять другому році виникає питання, а чому ви стали? Ми вже перемогли ворога. Ми... Чому ми зупиняємось на кордоні держави, яка перша атакувала або проявила агресію до України? Згідно, перед тим, як сказати про духовні, моральні аспекти, давайте почнемо просто з, з точки зору військової тактики. Для того, щоб звільнити нам Донбас, будь-яку територію, ми не можемо битися з ворогом лоб у лоб. Це абсолютно неправильна стратегія. Ми маємо обходити ворога з флангів, ми маємо заходити на територію, ми маємо проводити рейди в тилу ворога. Це абсолютно нормальна військова практика. І те, що ми воювали до шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, з, умовно кажучи, з обмеженими нашими можливостями, зв'язаною рукою билися, ну це була не природня війна. Це була війна, яку фактично була нав'язана Україні проти усяких нормальних правил. Це потрібно було розуміти. На кінець-то зараз, ну якби почалася війна, яка рухається в обидва напрямки. Завжди в історії воєн було то, що меж, межа лінії фронту, вона рухалася. Іноді на територію супротивника. Як правило, агресор завжди захоплює нові території, потім відбувається якась переломна точка, потім іде зворотній откат.
І лінія фронту, вона жива, вона постійно рухається. Коли вона до, дійде до Москви? Ну, колись дійде до Москви. От, коли?
А ти вважаєш, що треба йти до Москви?
Ні, я не те, що вважаю, що треба, зобов'язані. Просто питання в іншому, яким чином це зробити? Справа в тому, що...
Ну навіщо? От у мене питання, навіщо я...
Я, я пояснюю, навіщо.
перемогти ворога – це захопити Росію?
Ні, перемогти ворога – це е, звільнити Херсон, е, Київ і чекати, поки він знову нападе на Херсон чи на Київ. Звісно, перемогти ворога у всіх воїнах. Подивіться історію ведення воєн. Ну, яка сама потужна війна остання? Мабуть, Друга світова. Яким чином ми перемогли агресію Гітлера? Була коаліція держав, це вже я говорю, яким чином, тому що Україна самотужки, скоріш за все, може не впоратись. Була коаліція держав, яка закінчила війну на уламках Рейхстагу у Берліні. По-іншому не можна було. Не можна. Це фантазії, це, це дурня взагалі думати, що ворога можна перемогти, не дійшовши до логова цього епіцентра джерела зла, не переформатувавши владу в цій країні. Вибачте, Німеччина була досить сильно пацифікована після цього.
Добре, добре, давай, давай далі йдемо, потім
Ну, і, і, і,
Ні, ну я про, про духовні аспекти хотів би теж сказати кілька слів.
подискутуємо. Зрозуміло.
ну, я в продовженні того, що каже Ігор, з приводу Німеччини, наприклад. Да? От ми захоплюємося от тим, як Німеччина реально покаялась в злочинах нацизму. Так? От німецький народ це зробив, німецькі еліти. Але ж це було можливо тому, що Німеччина була окупована, тому що німці були поставлені, ну, не просто на, на коліна, то есть, ну, вони, вони були сломлені і навіть в якійсь мірі оце, оце, це покаяння, воно, воно відбулось під диктант країн, які, які окупували, окупували Німеччину, і вони були гарантом того, що це відбудеться.
Сломлено.
Ну, це, це одне. Друге, ну, це досить інфантильно. Ну, багато віруючих вони так і кажуть. Ну, це, звичайно, ми обороняємося, але вже заходити на територію і, іншої держави це вже, ну, неетично. Ну, це така війна, це, це частина війни.
Ну, я, дивись.
І воно в дуже хороших українських традиціях, до речі. Да? От весь світ, я читаю західні медіа багато, і е, світ реально захоплюється українською креативністю. От тим, наскільки українське військо, воно може здивувати весь світ. От і це не, не вперше. Так було з, в шістнадцятому столітті, коли е, козаки палили Константин, цей Стамбул, так? Е, от, так було. Е, і англійські газети тоді, от в сімнадцятому столітті, до речі, от це, це було початок преси як такої.
Добре.
От англійські газети, от з, Євген з, з, з Англії тоді не був в
Я там не був в той час.
Якраз
цей час, але от вони з захопленням писали, що це за такі козаки, які, які реалізують такі прекрасні військові стратегії.
пастор з Лондона, як дивиться Англія сьогодні на, на те, що трапилась у нас.
Ну, Англія захоплюється, то, що каже Ярослав, це так, це дійсно. І Англія завжди допомагала і стояла на боці українці, України. Але е,
Вона дуже часто перше приймала найважливіші рішення.
Борис Джонсон красавчик, він, він зараз е, такі ж, таке ж дав інтерв'ю, таке з телефону, і каже, що він дуже
Да. Добре, як ти дивишся на цю нову ситуацію, що Україна сьогодні окупує Росію?
добре. Ну, по-перше, це е, війна неізбіжно должна була перейти на ту, на ту, на сторону, на бік Росії. Це е, біблійний духовний закон, що посієш, то пожнеш, це має бути. І Господь, е, Він відповідає нам на наші молитви, тому що Слово Боже каже, вони вірою е, творили справедливість. Євреям одинадцята глава віри, вона каже, вірою одолівали царства, імперії. І ця імперія, вона, вона, вона має бути, ні.
Ні, ну ви щас, <clears throat> я, я трохи шокований. Ви всі, ви всі треба йти до Москви. Дивіться, дивіться.
Я згоден, ну, Ігор правильні речі каже, тому що тільки так, вони, ну, дивись, дивись історичну історію України, стосунок України і Росії. Завжди Росія нападала останні триста-чотириста років, і це сьогодні історичний момент, це маємо, маємо поставити крапку.
Дивіться, дивіться. Я, я думаю, що головне, от чому для нас ця, ця тема важлива, тому що в своєму, якби, ну, суті Україна дійсно жодного наміру окупації не мала і, я думаю, не має. Що підемо, захопимо Росію,
Ні.
Ну, це смішно навіть так говорити.
побудуємо там життя, заводи, нафту будемо качаємо. Цього нема. Тому люди доходили, як ти кажеш, до границі і кажуть, все, ми виконали. Чому? Нас не хвилює і не цікавить, що далі там. Тільки в контексті перемоги і захисту.
Імперія... Ім... Ні.
Тобто ми шукаємо гарантій, як це може завтра не трапитися. І, і, і сьогодні тому ми якби пере, переформатуємось, і це вже зовсім нові виклики. Ми йдемо туди заради того, щоб вони, ну, відчепилися, щоб вони вийшли звідсіля, і щоб це завтра знову не трапилось.
Ім... Ні. Це, дивись, імперія зла має бути розвалена. Тільки так. Тому що якщо ми дійдемо то, як от, до, до, до кордону і все.
Ну, ядерна, хлопці, ядерна держава, як ви вважаєте, коли, ну, що дійсно...
Та це взагалі не проблема. Ядерна держава два-три дня до Києва, сьогодні третій рік ми маємо війну.
Ну, от зараз росіяни слухають нашу програму. О, ми казали, вони хочуть нас захопити. То я кажу, ми, ми не хочемо вас захопити, ми хочемо, щоб ви відчепилися, щоб велика стіна була від вас.
Дивіться, Сергій, ну тут, тут же ж таке, це дитяче питання.
Але от так не, не буде.
Якщо ми, на, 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 давайте до битового рівня, побутового. Якщо на, в, в мою хату вдерся злодій, я викликаю силові органи, наприклад, поліцію, то задача поліції не виконати злодія з хати, а потім казати, ну йди собі додому там, і ми тебе переслідувати більше не будемо. Якщо це, як, якщо це, чекай, якщо цей злодій тікає з моєї хати у свою, то поліція має право вибити двері і витягнути його з своєї хати
А що, захопити хату?
Так.
і притягнути до відповідальності. Тому це дитяче питання.
Відповідальності, так.
Якщо злодій робить зло Грузії, Україні, іншим частинам світу, і він думає, що їх відгонять за поребрик, і він там буде далі накопичувати зброю, щоб робити нову агресію, це неправильна позиція.
Так.
Це наша інфантильність, як сказав Ярослав, і це наша, це наш гріх перед Богом, якщо ми не доведемо цю справу до кінця. Питання в іншому: зможемо довести чи не зможемо. Оце, отут в мене сумніви. Чому? Тому що я говорю, що давайте подивимося найпершу аналогію. Потрібна коаліція держав, яка в це питання включиться. Стосовно миролюбивості України, згадайте, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. До нас звертається керівництво новопроголошеної а, держави, так званої в лапках, Придністров'я. І вони попросили Верховну Раду, щоб Верховна Рада своїм рішенням прийняла Придністров'я у склад України. Не, вони не просились до Росії. Вони просились до України. Що Україна відповіла при Придністров'ю? Ми не можемо це зробити, бо ми поважаємо чужі території, кордони Молдови. Е, і ми, якщо б ми хотіли чужі території, ми могли б скористатися сто разів цією можливістю. Україна – це не та країна. І слава Богу, я дуже гордий, що живу в такій країні, яка поважає міжнародне законодавство. Але в даному випадку ми абсолютно не те, що маємо право, зобов'язані діяти для того, щоб зупинити це зло, в тому числі на
Так. І, і, і
Але ти
території ворога.
ми не на...
розумієш, що це тимчасова окупація.
Звісно. Звісно, як і в
Тобто,
Ну так це...
Німеччині.
коли, коли все закінчиться і, скажімо, перемогою закінчиться, то кордони дев'яносто першого року будуть...
Дивіться, я скажу, як, це, це трошки інша, те, трошки інша тема, в цілому я згоден, але чи можна теоретично уявити, що україномовні регіони Російської Федерації, як, наприклад, та ж сама Курщина чи Білгородщина, можуть йти до, до складу України? Як це...
Чим ми тоді відрізняємося від Путіна, який хоче приєднати руськомовні?
Та почекай, ну дай же ж, я, я ж не, всім відрізняємося, я ж договорю до кінця, всім відрізняємося. Можемо уявити? Можемо. І це може статися тільки, тільки коли буде виконуватися е, міжнародне законодавство. Після цієї війни воно може змінитися, але якщо Росія буде, Російська Федерація, Московія, буде розриватися на різні куски і будуть створюватися нові суб'єкти, уяви собі, е, створилися, не знаю, там двадцять п'ять нових суб'єктів замість Російської Федерації. От тоді, коли вони самі між собою розділяться, от тоді оці частини можуть проводити свій внутрішній референдум стосовно відділятися до Росії, ставати незалежними чи приєднатися до когось іншого.
Так. До України.
Але ми не маємо це право робити просто силою зброї. Взяли, захопили завтра там кусок Молдови, сьогодні кусок Російської Федерації. От моя відповідь. Звісно, все може бути, але в даному випадку на, на ну, най, найкоротшу перспективу. Так, ми маємо поважати кордони, це тимчасово окупована територія. Абсолютно вірно.
Добре, виклики, які сьогодні стоять. От український воїн зайшов у село. Що він має казати? От хто він для місцевого населення?
Слава Україні, маю сказати.
І, і відповідь героям слава.
Ну, це проблема чи ні?
Ну, да.
Наприклад, він мстить, він окупант, він якби нарешті... Тобто, не, як, як сьогодні це мислення мати, щоб, щоб після нас не було то, що було після Росії, бо вони, вони багато лиха наробили, щоб не було там десь Бучі.
Ну, я думаю, що вони повинні прийти туди з гаслами, як і, як і, до речі, справжні росіяни, які служать в З С У, правильно? Вони раніше ж були ці рейди, що ми приносимо вам демократичну Росію. Тобто, що ми за те, щоб Росія була, але вона повинна бути демократичною, вона повинна бути свободолюбивою, а не імперією. От я думаю, що, я, я думаю, що це
Денацифікація Росії.
Деімперіалізація.
деімперіалізація, от повинна, повинна, повинна бути так, такого типу риторика.
І, і після військових мають йти капелани і служителя церкви.
Женя, от ти заїхав в Тьоткіна.
Так.
Що ти там робиш, що ти кажеш?
Служити треба людям.
Ми вас любимо.
Ну, по-перше, я там, я ще не там.
Ти кажеш, ми вас любимо.
Ні, не то, що ми вас любимо, але принести туди атмосферу.
А що?
Ми приносимо атмосферу.
Ну як? Ну як принес?
Ну, тому що, по-перше, по-перше, от ти дивись, вони, дивись, наші хлопці заходять, по-перше, вони питають, у вас є що їсти, пити?
Ну, ну що ми кажемо? От ти капелан зайшов, що ти кажеш людям?
Допомагають. Заходять в дома, от я зараз дивився, жіночка лежить больна, її сім'я бросила, і він, український воїн, в, з автоматом стоїть і поїть, дає їй воду. Вот це є то, що ми приобретаємо, це теж зброя.
Я думаю, що світ уважно дивиться, от дивіться, через пропаганду Росія якби внідрила, вдолбила всьому світі, що неможливо перетнути її. Це така красна, от просто червона лінія така, що це неможливо, що зразу вона, ну, вони навіть самі вірили в це, вони настільки розогнали пропаганду, що вони не готувалися там, не чекали.
Ну,
І, і, і зараз весь світ, я думаю, і українці також, ми також трошки шоковані, що це таки трапилось, і, і це не, ви, ну, не стало якимсь, якимсь апокаліпсисом.
будь, будь-яка, будь, будь-яка успішна військова стратегія полягає в тому, щоб перекинути війну на територію ворога.
Так.
Так було завжди в історії. Коли читаєш історію військових якихось конфліктів, завжди ціллю є, щоб війна не відбувалась на твоїй території, але на території ворога. Ну не Україна починала цю війну в кінці кінців. Це українців напали, тобто Росія це зробила. Тому нехай Росія також відчує е, тягар цієї війни на своїй власній території. Це абсолютно нормально і, і етично.
Але вона не відчує так, як ми відчули.
Ну, звичайно, звичайно.
Тому що ми не будемо, Україна не робить те, що вони робили.
Да, Женя сказав хорошу фразу. Дивіться, ми з шостого серпня почалася Військова операція в Курській області. Уже пройшло, дивіться, скільки часу. От за такий аналогічний період, скільки ми бачили в Ірпіні чи Бучі розстрілів мирного населення, зґвалтувань, вбивство. У мене друг мій Віталій Виноградов, Виноградов, його застрелили просто на вулиці Ірпеня. Він просто вийшов з хати, вийшов, просто його застрелили. От. Абсолютно мирська, о, абсолютно цивільна людина, яка не, ну, да, не військовий.
Гражданська.
Так ось. Це про, про, про характер. Тепер далі. От ти хорошо, Сергій, сказав, що насправді наскільки працює пропаганда, що російський кордон захищали не військові. Російський, російський кордон захищала їх пропаганда, міф, який вони збудували, що ви не маєте права перетнути, тому що не знає, що буде.
Міфи. Да.
А що буде? Коли ви не захищаєте свої кордони, що буде? Нічого не буде. Ми перетнемо і будемо рухатися далі. Тому ми зламали не їх оборону кордону, бо її фактично там, ну вона була, звісно, якась, але ми зламали їх міф і їх пропаганду зламали. От і це, і це найважливіша перемога, я вважаю, у цьому, цій військовій операції. Тому що насправді з двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, з кінця десь уже ми, вже один дрон упав по цьому, їх там червоній, біля Червоної площі на їх урядову якусь там башту. Тобто ми могли якось нібито, ну, скажімо так, якимись засоби на них впливати. Але отак, щоб конкретно зайти на територію, такого не було. А охороняли їх кордони, їх міфи і пропаганда, а не військо. І це дуже важливо. І це, коли одну, один міф ти е, скидуєш з п'єдесталу, це може потягнути інші міфи.
Угу.
І це дуже важливо для світової спільноти, для нас, для нас, українців. Тому що ми ще в полоні тож міфів про Росію живемо дуже довго.
А як ви вважаєте, от, Женя, ти як пастор, як християни зараз повинні якби відчувати себе і молитися? Боже, дякуємо тебе за захоплення, дай ще нам місце. От як, як, ми, ми, як нам перебудуватися і відчувати, що це, що це праведно перед Богом, що це не зло є?
Ну, по-перше, ми вже казав Ярослав, що ми не починали цю війну. І тут, ну, праведно перед Богом захищати свій дім, свою родину. Це по-перше. Ми завжди молимось о тим, щоб Бог захистив Україну, по-перше. По-друге, щоб вигнав всіх окупантів з України, щоб дав їм там дух страха, смущення, все, що там вони. Для мене це е, е, ответи на молитви. То, що зараз происходить, і це має так бути, що Україна війшла, що посієш, то пожнеш. Це, ну, Бог справедливий.
Ну,
І ми, як християни, також, ми, ми, по-перше, ми християни, а не там належимо якомусь. Ми християни, і ми маємо від Бога завдання, що робити на цій землі. Нести Євангелія і трансформувати. Я вважаю, що ми маємо заходити туди, християни, пастора, як місіонери також, і нести Слово Боже, тому що це все ж наслідки совка, війна ця. Ми в Україні, тому що у нас була духовна реформація така з дев'яностих, ми сразу стали отак от йти в різні сторони, тому що у нас було більш свободи, ми маємо принести цю свободу туди, Такого українського свободу духу, християнського також в ті країни.
Я, я трошки від себе хочу сказати, що я відчуваю і що для мене важливо. Я, я думаю так, що через цю пропаганду населення Росії, воно перебувало в такому якби полоні е, цієї пропаганди. І воно щиро, може навіть щиро вірило, що українці – це е, нацики такі, вбивці, які приходять і їдять е, малюків.
Mm.
І ось заход на територію Росії – це така собі, ну, прозріння таке, прозріння, коли воїн знімає шеврона і дарить хлопцю,
Контрпропаганда. Да.
Дівчонки.
коли спілкуються з, з людьми похилого віку, дають їм їсти. І це таке, такий момент якби перемоги ментальної, духовної, інформаційної, що, а люди ж вони спілкуються між собою, і вони повинні розуміти, що ті, хто заходить, вони не заходять як окупанти вбивати, насилувати, грабувати. Я вважаю, що дуже важливо, щоб в українському, ну, ну просто війську дуже важливо, щоб, щоб дисципліна була просто залізна така.
Дисципліна.
Тому що ворог шукає підтвердження своїм міфам. І їх не повинно бути, бо їх нема взагалі.
Угу.
І, і тому нам, нам, нам важче пере, перебудуватися і з, бути згодним, що ми сьогодні окупуємо. Для мене це було якби дуже несподівано.
Угу.
Бо я також був в цьому полоні. Мені не треба, коли єпископ Тіщенко молився і казав: Боже, даруй нам Білгородську, там Курську. Я думав, що він меле, навіщо нам та Білгородська і Курська е, область? Але, наприклад, зараз я бачу, що це з точки зору безпеки для України дуже важливо, щоб мінімум прикордонні області, які е, мають цю кордон з Україною, щоб вони мали уявлення інше. Хоча і там дуже багато людей, до речі, спілкуються українською.
Українському, так.
Да, тут ще один дуже важливий аспект такий, от саме цієї операції, полягає в тому, що Україна отримала ще одну дуже серйозну карту, яку зможе використати під час е, ну, переговорів мирних, так?
Угу.
Ось, ну, наприклад, от, е, українці захоплять добру частину Курської області, нехай так буде, да? Може, ще якісь території. Е, і колись цей стіл, за цей стіл переговорів сядуть українці, там, представники Росії і так далі.
Будь ласка, от, обмін територіями. Так? От ми віддаємо Курську область, ви віддаєте таку ж територію Запорізької області, так, чи Донбасу і так далі. Я думаю, що це теж дуже серйозний, е, дуже серйозна частина війни просто.
Ми якби виходимо, виходимо з, да, з позиції жертви, а сідаємо за стіл і кажемо на равних, да.
На равных.
І я думаю, що цей ефект якби справедливості, да, він дуже важливий. Він якби в таких словах виразився. Приїхав американець і каже, так, надеріть їм задницю. Що це значить? Це значить, люди відчувають, це справедливо. Це справедливо. І я думаю, що ми, ми, ми отримали всі такі зараз якби підтримку, якби задовільнення цієї, знаю, потреби, запроса на справедливість. Це справедливо. Я навіть пісню написав до цього, що війна, вона вийшла з телевізора, і е, Хаймерс обняв курчан.
Угу.
Взяв за одне місце, обняв, так. І, і це сатира, вона допомагає розуміти, що війна – це не просто я сижу, їм е, картоплю і дивлюсь, як там е, у хохлов воюють. Війна прийшла сьогодні в Україну. Так, друзі мої, я дуже вам вдячний.
Про, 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 про духовне нічого так і не сказали.
Ну, скажи, скажи ще кілька хвилин.
<laughs> Дивіться, е, я скажу так, що, тому що багато християн чомусь в Україні, вони задаються питанням, а наскільки біблійною є практика, що ми заходимо на чужу територію, не порушуй межі стародавньої і так далі. Ну, по-перше, ніякі межі ми не порушуємо, тому що ніяку демаркацію кордонів ми не проводимо, ми не е, проводимо нову лінію. Це Росія, коли захоплює, Московія, коли захоплює українські території, вона включає їх області, згідно своєї конституції, в склад російський, да?
Сразу.
І Херсонську область, і Запорізьку, і Донецьку, і Луганську. Ми цього не робимо. Це перша ремарка. Друга, послухайте, а коли євреї воювали з Богом, з Божою поміччю, з Божим благословенням проти своїх ворогів, вони що, завжди на територію Ізраїля воювали? Звісно, ні. Наприклад, якщо ми згадаємо найбільш епічнішу битву, коли Мойсей сидів на горі, йому підтримували руки Хур і Аарон, то вони молилися, і коли руки тримав Мойсей, народ Божий перемагав.
Ізраїль.
Але, вибачте, він воював з Амаліком де? На території Ізраїля? Нічого подібного. Вони до Ізраїля ще не дійшли, вони ще не перетнули навіть берег, не перетнули річку Йордан. Вони ще не перетнули річку Йордан, а боролися з абсолютно іншого боку. Чому? То, що була екзистенційна загроза виживання ізраїльського народу. Їх просто хотів Амалік вирізати і знищити. Їм доводилося битися на чужих територіях. Це не їхні були території. Але Бог, написано, втручувався і благословляв їх, і давав їм перемогу. Тому ми діємо
Дякую, брате.
Можна я?
тридцять, тридцять, тридцять секунд кожен з вас.
згідно цього Слова Божого.
Окей.
Давай.
тридцять, дякую. Ми маємо на Слові Божому. Я тільки хочу прочитати Новий Заповіт.
Євреям одинадцять тридцять три. Що вірою підбали, підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам. Сьогодні історичний момент, коли робиться справедливість, і ми за це молимось. По-перше, ми не нападали, і Бог на нашій стороні, тому що ми захищаємо наш дім. Допоможе нам Господь.
Ярослав, будь ласка.
Я радий, що ця операція, вона підняла дух в Україні, підняла дух в українській армії, оскільки непрості часи, да, за, за останні місяці чи рік. Тому це, це дуже позитивно. Ця війна трошки уже, дякуючи цій операції, придбала новий характер, і вірю, що все буде в такому ж позитивному руслі відбуватись далі.
Все буде Україна.
Друзі, програма «Україна у фокусі». Ми спілкувалися навколо України, Курський бліцкріг. Я хочу від себе сказати, що ми молились за перемогу, весь світ молився і допомагав. І коли Бог став робити щось надзвичайне, нам не треба цього боятися, нам треба розуміти, що е, Бог захистить Україну. Якщо Він робить це через окупацію Росії, то вся слава Богу. Бережи вас Господь, до побачення.